За останні місяці Шостка стала справжньою мекою для іноземців. Спортивні чемпіонати, гості міста, студенти з обміну, офіційні візити делегацій стали для нашого міста майже регулярними. І все це політичне, економічне, наукове, спортивне життя протікає з допомогою англійської мови. Враховуючи таку тенденцію розвитку нашого міста, шосткинцям варто замислитися, адже окрім української та російської доведеться вивчити ще й англійську мову. Як саме, знає Олена Чанцева-Коваленко.
Для спілкування з представниками інших країн вкрай потрібне оволодіння англійською мовою. Велика кількість заходів у Шостці за участі іноземців викликала живий інтерес у жителів нашого міста до вивчення іноземної мови. Книжкові магазини цього літа відчули на собі різке підвищення попиту на англійську літературу.
Обращаются, скажем, все от маленького возраста, то есть, ну, уже там бабушки, мамы и более старшие. То есть это пользуются и книги для чтения, и также и для углубленного чтения, и для начинающих, также грамматики многих авторов, которые, ну, тоже пользуются спросом. Ну, скажем, в частности, это Верба, потом Богацкий, бизнес-курс английского языка.
Молодь нашого міста дивиться американські фільми, захоплюється рок-музикою, спілкується з друзями з інших країн через скайп. Тому найбільша кількість охочих покращити свої знання з англійської саме серед юних шосткінців.
Я думаю, что в Шостке нужен, чтобы был английский язык для молодежи. I like speaking English.
Я бы даже ходил, с другом ходили, учились бы потихоньку. Все-таки впереди поступление.
Неизвестно, как жизнь забросит, то есть придется, может, выехать куда-то. Но всегда пообщаться с людьми на их языке, понять друг друга. Все равно, ну, будет приятно и для их, и для себя.
Не відстають від юнацтва і дорослі. Люди поважного віку Шостки вже звикли до самоосвіти, адже вже другий рік в місті Шостка працює університет третього віку. Такий підхід привів до того, що літні люди активні і завзяті, мають бажання і готові знаходити час і сили на оволодіння основами англійської.
Я бы хотел бы, потому что я уже, как говорится, и подзабыл. Все-таки уже сколько лет прошло, так, кончил институт, а в школе я просто неохотно изучал, мы тогда дети не очень любили язык. А в институте говорила преподаватель, что неплохое у меня даже произношение в этом смысле. И, ну, была четверка.
Хотелось бы, чтобы и родители как можно, чтобы больше тоже с этими курсами были, чтобы связаны, и чтобы все-таки як, растем уровень выше.
Сейчас нужно, так сказать, учить. Почему? Потому что сейчас всемирный, так сказать, английский язык, так? Вот сейчас идет Евросоюз, да? О, еврофутбол, да? Пожалуйста, там по английскому все переводчики сюда-туда, пять десятых, все. То есть надо, надо. Но там тоже, так сказать, сопровождающие тех, кто знает язык. Вот в чем дело.
Вот так. А все рядовые, понятно, никто не знает. Вот в чем дело, в том числе и я.
Дорослі жителі Шостки вважають, що знання англійської допоможе нашому місту наблизитися до європейського рівня. Вважають, що Шостка потребує саме безкоштовних курсів для всіх вікових категорій населення.
Считаю, что языки, конечно, нужно изучать, не только английский, но и другие языки.
Как во всем мире, там учат по мере надобности. Если надобность возникла, значит, человек взялся быстренько и выучил. Вот как наш американец никогда не знал русского, приехал сюда для работы, взял его и выучил за 2 месяца. <laughs> Вот. Поэтому я считаю, в целом это нужно. Вообще нужно, потому что для общего хотя бы развития человека это нужно.
Английский язык, и как другие языки, естественно, очень сильно нужен, потому что как у людей деньги – это свобода действий, так и языки – это свобода в мышлении, передвижении по всем странам, и можно свободно общаться.
Мое мнение, нужен английский язык для подрастающего поколения. Если это сделается в Шостке, спасибо, кто это сделает.
Як бачимо, стати багатшими ще на одну мову бажають всі – і діти, і молодь, і доросле покоління, і літні люди. Влада міста бажання своїх жителів почула і одразу вирішила відреагувати. З 1 липня в Шостці розпочнеться реалізація соціального проекту «Крок назустріч Європі» з партією регіонів. До цього часу буде проведено анкетування серед усього населення міста з метою виявлення охочих безкоштовно вивчити англійську мову, за результатами якого будуть сформовані групи і розпочнеться навчання. Подробиці впровадження мрії шосткінців знає Світлана Субтельна.
На сегодняшний день привлекаются все желающие изучать бесплатно английский язык. Желание даже пообщаться и с болельщиками, как мы сегодня видим на Евро. А может, в Украине будет проведена еще и Олимпиада зимняя или летняя. И встречаются и наши дети, и вообще жители города и Украины с иностранцами, то, естественно, очень важно самые элементарные фразы в общении знать на английском языке. Поэтому это очень важно. И партия региона делает, вы видите сегодня, все возможное для того, чтобы как раз Украина была для людей.
Значення англійської мови в сучасному світі настільки велике, що її знання не є привілеєм і розкішшю. Колись і комп'ютери, так само як і мобільні телефони, могли собі дозволити лише люди певного соціального прошарку. Зараз такі речі є предметами першої необхідності. Теж можна сказати і про англійську. Безкоштовні курси з вивчення найбільш популярної іноземної мови у світі безперечно допоможуть жителям нашого міста вільно спілкуватися з людьми різних національностей. Тож, будь ласка, не дивуйтесь, коли вам доведеться почути на вулицях Шостки наступне.
Goodbye, my friends.